Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко. Одразу маю представити своїх гостей. Я їх дуже поважаю, дуже люблю і признаюся постійно, як тільки вони до мене приходять на ефір. Ну, в першу чергу, це Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Пані Оксано, я це сказав.
Вітаю навзаєм, пане Олеже.
Доброго дня! Доброго дня! А також Тетяна Калугаряну, керівниця та тренерка всеукраїнського проєкту «Must Have», представниця Малої академії наук. Тетянко, доброго дня.
Вітаю.
Ми сьогодні будемо говорити про курс «Must Have» в межах Всеукраїнської школи з громадянської освіти Малої академії наук України. І одразу маю сказати, цей курс вже розпочався. Вчора ви, по-моєму, стартували.
Так, так.
Да? Ви вчора стартували. Розпочнемо з того, розпочнемо, вірніше, з тих, хто не знає, не чув, не розуміє. І, ну, напевно, йому поки що, йому, їм, їм, їм поки що не дуже зрозуміло і цікаво взагалі, про що тут троє зібралися і почали говорити. Що це таке курс «Must Have»? І потім розберемо Всеукраїнська школа громадянської освіти, Мала академія наук і так далі, і так далі. Що таке курс «Must Have»?
Курс Must Have – це курс для підлітків восьмих-десятих класів, е, ш- для учнів саме шкіл Вінницької територіальної громади, де ми будемо їх навчати або вдосконалювати їм ці навички саме софт-скілів. Ми будемо з ними спілкуватися про громадянську освіту, про можливості для молоді, які на сьогоднішній день є, про лідерство, командотворення, проджект-менеджмент, про фандрейзинг, комунікацію, тайм-менеджмент, тобто всі.
Почалося. Почалося. Вибач, що я так перебиваю, і, можливо, я так зараз кажу трішечки на посмішці, але е, дуже-дуже прошу, давай е, будемо використовувати, якщо ти конкретно використовуєш м, е, слова іноземного походження, одразу надавати синоніми українські. Почнемо з того, курс must have. Must have. Переклад.
Це те, що вкрай необхідно сьогодні кожному підлітку, та й не тільки, для того, щоб бути конкурентноспроможним на ринку, бути активним, брати відповідальність, реалізовувати щось, що він хоче, але не знає як.
Тобто ти хочеш сказати, що оці от два коротких слова англійською мовою must have, це зараз був переклад?
Ні, це має, має бути.
Майже. Бу- бути.
А, must have це має бути.
Має бути.
Має бути.
Те, що має обов'язково бути, як для англійців, має бути.
Має бути. Має бути.
Бути.
Угу, має бути. Має бути, но не є, но не є.
Маєш мати, маєш мати, має бути.
Ну, маєш мати.
Те, що є для англійців, для американців, ну, для носіїв англійської мови, відповідно, це те, що має бути з тобою обов'язково.
Угу, угу. Совість.
Да.
Там теж вчать.
Окей, значить, це курс того, що має бути. Це необхідні знання, навички,
Навички, так.
Навички.
навички, знання,
Навички,
Компетенції.
навички це зовсім різні речі.
компетентні.
Компетенції.
Це от ця тривожна валізка, умовно.
Так, так.
Тобто я зараз синонімічно намагаюся от перекласти оце must have.
Хард скілів ми навчаємо.
О, стоп! Що таке hard скіли і що таке soft скіли? Ще раз повторюємо.
Якщо ми говоримо про хард скіли, це те, що ми здобуваємо в університеті здебільшого, тобто
Переклад, переклад, hard.
Тверді, тверді навички.
тверді, тверді навички, да? Тобто це професія, наприклад, професія айтішника, професія там, слюсаря, будь-що, то, що ми здобуваємо в університеті. Але зараз всі дослідження, вони спираються на те, що вісімдесят п'ять відсотків твоєї успішності все-таки залежить від софт-скілів, м'яких навичків, від критичного мислення, від того
Секунду, секунду, секунду. Я, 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 я розумію, що тобі от можна було просто надати мікрофон і все, і нам <laughs> з пані Оксаною може... Це дуже класно, Танюшко, це дуже класно, Тетянко. Е, значить так, є софт-скіли і є
хард-скіли.
Hard skill.
хард-скіли. Хард-скіли – це е, от
Да, давайте, можна я, да? Hard hard skill – це знання. Це теорія, яку надається, це певний комплекс знань, певний такий м, платформа знань, яка потрібна, щоб опанувати будь-яку там професію, компетенцію і таке інше.
так.
Це теорія. А софт-скіли, да, це hard skill.
Уміння читати – це hard skill.
Да, наприклад, писати hard skill, вміння працювати на станку – це hard skill.
Уміння писати – це hard skill.
Soft skill,
Чого ж ви постійно та на станку, та на станку? Ну, я не розумію, що таке?
ну ми ж поговоримо про робітничі професії, які так будуть потрібні зараз.
Ну да, приїхав там станки, станки, станки.
Да, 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 да.
От ну чого ж про станки цілий час?
Потім, а софт-скіли – це е, м'які навички, це те, що не дає формальна освіта. Але те, що людина, от, наприклад, підліток, має мати для того, щоб вибрати професію, бути конкурентноздатним на ринку праці і бути затребуваним на ринку праці. Це те, що, е, ск- давайте так скажемо, що в школі не навчать. Це, наприклад, проектний менеджмент. Як е, обрати проект, який ти можеш виконати, згенерувати ідею, як її захистити, як виграти проект. Раз. Як залучити кошти для фінансування проекту. Критичне мислення, як не заблукати, наприклад, в тому величезному масиві інформації, яка зараз є, і до неї дуже критично треба ставитися, тому що ми розуміємо, скільки там спаму, скажімо так, в тій, і скільки там закидів і всього іншого. Тобто це ті знання, які людині, е, так скажемо, необхідні для тве- додати до твердих навичок, щоб бути більш успішним і більш конкурентноздатним, ніж інші однолітки.
Чому е- поряд з твердими навичками, чому поряд з хардом Школа, як ви сказали, не надає або не в достатній кількості надає м'як... не надає м'яких навичок.
Ну, не зовсім не надає, напевне, в недостатній кількості.
Недостатньо, недостатньо, окей.
Е, Тому що е, є певний державний стандарт, наприклад, початкової, дошкільної освіти, початкової освіти, середньої освіти, старшої освіти, де чітко прописані, що школа має навчити в розвізі, в розрізі будь-якого предмету.
Угу. Угу.
І в основному це теоретичні знання, хоча уже за е, концепцією нової української школи це наголос робиться і на формування компетентностей і нових навичок. Але ем, в зв'язку Ну да, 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 м'які навички, вони є, але школа не може приділяти настільки багато уваги формуванню м'яких навичок, іначе, інакше постраждає рівень знань, який, наприклад, елементарно просто дитині потрібно.
Куди, куди входять е, м'які? Рівень знань твердих навичок.
Ні, просто рівень знань, давайте так візьмемо, да, да, який є твердою навичкою, для, тому що дитина здала елементарно ен ем те, Національний мультипредметний тест.
Просто рівень знань. Ага. Угу. Мульти... Угу.
Там не питають компетенції, там не питають навички, там питають знання предмету. Українська мова, література, математика, історія України і інші предмети. Тому для школи це основне заняття, завдання. А софт-скіли, оці м'які навички, вони зараз е, теж велику увагу приділяють. Наприклад, в школах дуже багато гуртків, різних факультативів, школи беруть участь у грантах дуже багатьох. Але, наприклад, так, як дають на курсі Must have, цього недостатньо.
Угу.
Тому всі ті зацікавлені діти, які пройшли, подали заявки і пройшли відбір, вони будуть мати додаткові знання, які допоможуть їм, як ми вже говорили, бути більш конкурентними серед своїх однолітків.
Окей, тепер ми підійшли, це тільки половинка, якщо не третина, це тільки половинка.
Так.
Нагадаю ще раз, е- і інформаційний привід, і курс називається «Курс Must Have» в межах Всеукраїнської школи з громадянської освіти.
Угу.
От я хочу зараз зробити акцент на громадянську освіту і потім поговорити про Малу академію наук України, якщо взагалі встигнемо. Громадянська освіта. Які основні виклики стоять перед громадянською освітою в Україні сьогодні? Знову-таки через призму цього курсу. Тобто є виклик, є курс, є питання, я прийшов з питаннями на курс, і я можу розуміти, і розбиратися, і працювати.
Ну, якщо ми говоримо в контексті взагалі, що таке громадянська освіта, це коли ми здобуваємо певні навички, цінності, знання саме для того, щоб бути відповідальним, брати ініціативи, щоб бути активним громадянином в цьому суспільстві. І якщо ми говоримо в контексті учнів, то учні, в учнів є студентське самоврядування, в них є різні конкурси, вони завжди щось хочуть робити, але іноді не знають як, або не знають з ким, або не знають, куди долучитись.
Окей, стоп. Самоврядування, конкурси, е- робота Восьмий, одинадцятий.
Десятий.
Восьмий, десятий, восьмий, десятий клас. Е, пані Оксано, це м'які навички чи це тверді навички?
Давайте я скажу спочатку про громадянську освіту.
Прошу.
Взагалі, ще від моменту незалежності України, десь, ну це був початок двохтисячних років, був дуже гарно розроблений курс, який так називався «Громадянська освіта».
Угу.
Це курс був у чому такий успішний, його в школах читали як факультатив, тому що там роз'яснювались учням, як працює взагалі, як побудовано демократичне суспільство. Що таке Верховна Рада, хто такий президент, хто такий прем'єр-міністр, які органи влади є виконавчими, які законодавчими, судовими і таке інше. Які є права дитини, ну і не тільки людини, да, в суспільстві, громадянина, які є обов'язки, як ти можеш їх захистити і взагалі, які дійсно, от, яким ти можеш бути громадянином і покращити той простір, то суспільство, в якому ти живеш і існуєш.
Угу.
Тому ці навички, чому громадянська освіта, оці навички, які дає цей курс, вони і формують людину з такою відповідальною, що зараз важливо, як на мене, це формувати у дітей соціально відповідальну позицію. У нас, на жаль, дуже багато хто знає, що він тільки має права і забуває про те, що в тій самій Конституції є записані і обов'язки. Коли дитина вчить ази, скажімо, громадянської освіти, з якій складається і курс, і must have, вона просто розуміє, що існує суспільство, суспільство українське побудовано таким чином. Місто, виконавча законодавча влада працює так-то, так-то, я маю право робити ось так, не маю права робити ось так. Я маю обов'язки такі, і я як громадянин маю бути соціально відповідальним перед своїм, перед своїм містом, перед своїм українським суспільством, перед Україною батьківщиною. Чому так важливо? Тому що ми знаємо, що дуже багато років, на жаль, у нас була ідеологія зовсім інша. А особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення, потрібно, ми зрозуміли тепер до кінця, наскільки важливо люди з активною громадянською позицією, з правильною любов'ю до батьківщини, з правильним, скажімо так, патріотизмом, які будуть захищати суспільство, які будуть активними громадянами, які будуть нетерпимі до мати, як зараз кажуть, нульову толерантність до різних проявів і негативних у суспільстві. І саме цей курс, він теж включає такі знання для формування майбутнього громадянина України.
І якщо це робити в школі, а ще з садочків ще краще робити такі речі. От ми зараз запускаємо деякі якраз програми, які розповідаємо дошкільнятам, який має бути громадянин, які має бути чесноти.
Угу.
Тоді у нас виросте і вже росте покоління, яке дійсно зробить нашу країну успішною і справді демократичною.
Якщо наш ефір е, зараз дивиться або потім захоче передивитися, передивиться, м- представники жовтої преси, ви розумієте, як, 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 який корм ви їм зараз дали?
Наприклад,
Сказали правильний, правильна е, позиція, правильна і так далі, і так далі. А, ну, подивимося на реакцію. Просто подивимося на реакцію. Я розумію, про що ви говорите. В тому числі треба, напевно, цей курс і говорить про те, що е, крім обов'язків і прав, прав і обов'язків, які є у громадянина, конкретно ми зараз говоримо про Вінницьку територіальну громаду, напевно, так само права і обов'язки є у територіальної громади. Тобто у адміністрації, я так скажу дуже спрощено, у адміністрації цієї території, де ми всі разом знаходимося.
обов'язково.
І от баланс між е, мешканцями адміністрації, адміністрація, мешканці, баланс. Напевно, тут теж можна сказати слово правильний баланс.
Ну, ну я...
Зручний баланс або правильний. Ну, знову таки, от тут не підходить, не підходить.
Зручний, отут більше зручний не підходить слово, тому що правильний – це те, те, що відповідає законодавству. Моя позиція.
В першу чергу, в першу чергу.
Я застосовувала це слово як у відповідність до законодавства.
Угу. Саме так, дякую. Е, так, про громадянську освіту в Україні зрозуміли. М-м- що на меті самого курсу, я маю на увазі вже Must have, е, в плані допомоги молоді з'ясувати, розібратися, не дуже люблю це слово, але я його зараз скажу, саме розібратися в складних оцих і політичних, і адміністративних, і соціальних моментах.
А, ну, перш за все, ми не досить там робимо заглиблення саме, щоб вони розбиралися в тому, що ви сказали. Ми більш для того, ми робимо акцент на тому, щоб вони познайомились між собою, тому що ми сформуємо групу, яка буде складатися завжди із суперактивних дітей, які є членами учнівського самоврядування, і менш активними, але мають високу мотивацію і, і хочуть щось робити. Тому ми більш націлені на те, щоб зробити таку ком'юніті, плюс однозначно, щоб те, що я вже говорила, великий блок в програмі є по проджект менеджменту, і зараз це актуально. Вони е, багато роблять різ...
Зроби український переклад, будь ласка.
<laughs> в...
Проектний менеджмент.
Проектній діяльності, проектний менеджер.
Проектна діяльність, так.
Да, проектний менеджмент, проектна діяльність.
І зараз дуже багато ініціатив іде в школах і на підтримку військових, і екологічних, і урбаністичних ініціатив. І ми тут саме даємо ті навички, коли вони розуміють, як від цієї точки А ідеї дійти до точки Б, як комунікувати з тими самими представниками держсектору, так, бізнесу, з громадянами, як реалізувати свої ідеї, як зробити так, щоб твоя ідея не була, як я завжди говорю, для галочки, а комусь потрібно, а щоб твоя ідея, ти нею жила, ти реалізовувала її з задоволенням і е, робила щось цінне е, для себе і для оточуючих, залучала в свої ідеї більше осіб.
Угу. Три хвилини до завершення. Питання особисто мене дуже цікавить, і я думаю, що зі мною погодяться глядачі і слухачі. Ми дуже часто зараз говоримо саме про цю навичку, навичка критичного мислення. Скажіть мені, будь ласка, це питання до вас обох. Скажіть мені, будь ласка, як і цей курс е- направлений, налаштований на вироблення, на створення, на розвиток критичного мислення, якими методами, можливо, якими засобами це все робиться, про критичне мислення. Тому що коли ми собі уявляємо, вибачте, я тут зараз наведу приклад, вірніше, я скажу такі слова, ми дорослі, ну, дозвольте, да? Ми дорослі говоримо про більш молоде покоління і вживаємо десь всередині речення критичне мислення, то тут буває дуже багато суб'єктивізму. От саме про критичне мислення і оцей курс Must have.
А якщо ми говоримо про критичне мислення, це ем, в контексті того, що е, потрібно реально дивитись на ті ситуації, як є, брати відповідальність за це, потрібно м, не боятися йти і щось робити, і при тому бути м, корисним і для себе, я завжди говорю, тому що якщо ти не робиш щось корисне для себе, ти не можеш віддатися іншим. І багато у нас будуть різних симулятивних ігор, вправ, які будуть саме на те, щоб розвивати і лідерську позицію, і роботу в команді, і залучати до цього. І через це ми будемо вибудовувати те, щоб підлітки думали критично, реально і оцінювали свої можливості або думали над тим, як їх покращувати.
Тань, дуже коротко, що таке критичне мислення?
Ну, в загальному це коли ти, е, зараз я там визначення не згадаю, але коли ти, м, е, дивишся на <laughs> Оксана Василівна,
Я дивлюся на Оксану Васильівну.
<laughs> да.
<laughs>
Об'єктивно, коли ти об'єктивно оцінюєш інформацію, можливості свої, оце критичне мислення.
Де ти де об'єктивно. Можливості.
Але для того треба мати певний багаж знань, скажуть так.
Так.
Є, тому що, да, да, харди,
Знов таки оці харди.
Харди.
скажімо так, тому що якщо ти, ну ми ж знаємо, зараз дуже багато люблять читати інтернет, да, різні соціальні мережі, і багато хто не може розрізнити, наприклад, фейки, да, спами від той, тої реальної інформації, а їх дуже багато.
Угу. Угу.
Тому людина, яка володіє критичним мисленням, вона вміє це зробити. Але знову-таки для того, щоб його володіти цим критичним мисленням, мати певний багаж знань.
Угу.
Критичне мислення, я думаю, воно не тільки обмежено певним таким, знаєте, якимось критичністю до того, що ти читаєш, до того, що ти робиш, але це критичне мислення може бути до всього. До подій, до власних, правильно Тетяна сказала, можливостей, можу я чи не можу, можу я зробити цей проєкт, не можу, потрібен він мені, не потрібен. Яка людина, яка володіє навичками критичного мислення, вона має дуже гарне і таке майбутнє, тому що вона вміє оцінити і себе, і свої можливості, і інформацію.
Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, і Тетяна Калугаряну, керівниця та тренерка всеукраїнського проєкту «Must Have», представниця Малої академії наук України. Мала академія наук України у нас залишається як рояль в кущах. Ми ще будемо про це говорити на наступних раз. Наступної зустрічі. Е, проєкт «Must Have» вже запущений зі вчорашнього дня.
Так, ми вже стартували.
Він вже запущений, вже стартували. Відслідковуйте за інформацією, яка, напевно, буде надходити про це. А я маю зараз сказати всім дякую і вийти з ефіру. Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую за ефір.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.